Угу. Поїхали. Доброго дня.
Все?
Да.
Ага. Доброго дня. Мені 81 рік. Востаннє я робила собі, наводила красу майже 15 років тому.
Який рік був?
Ні, не 15. Десь 12-13 такий рік.
Угу. Ця жіночка зверталася до мене, ми з нею робили очі і брові, і ось.
З дочкою, да. Я за компанію, мені так сподобалось. Стільки компліментів було.
Дякую вам дуже за довіру і за відео. Дуже вдячна. Скажіть, ще, скільки вам зараз років?
81 рік.
Так, жіночки, наші україночки, наводять красу. Бачите, в якому віці.
В будь-якому віці
Тому не запитуйте <laughs> мене, до якого віку можна робити татуаж.
треба бути красивим. Бо це робиться не для себе, а для тих, хто на тебе дивиться.
<laughs> Дякую дуже вам. Так, чи боляче вам було робити?
Ну, так, що боляче, я б не сказала. Ну, відчувається, що щось з тобою там роблять. Не боляче, терпіти можна.
А поспати вдалося? А я чула, що ви заснули.
А?
Заснули трошки.
Да, я вообще расслабилась. Да. Був такий момент, коли я начебто
Угу. Добре.
от, відключилася.
І...
Ну, що хочу сказати. Ота крилата фраза. Надо немножко потерпеть. Красота требует жертв.
Угу. Добре. Так, моя дівчинка <laughs> обійму хотіла брові такі, як вона хоче, їй не подобаються широкі, як зараз молодь носить брові.
Да, я
Да, я вважаю, що я не маю права нав'язувати свою точку.
за своїм смаком це перша, а друга те, що твоєму обличчю йде.
Так, тому треба прислухатися до прохань, і ще дуже важливо робити колір, який буде пасувати до волосся і віку, звичайно.
Да.
Тому що 80% татуажу – це правильно підібраний колір. І очі в нас теж не чорного кольору, а вони темно-сірого кольору, вони будуть виглядати більш ніжніше. Це дуже дякую вам, ви дуже <laughs> гарна.
Згодна, згодна, згодна. Я задоволена результатом.
Все, <laughs> дякую.